Навіть не знаю чому, але дивіться. У нас виходить, це в нас фабричне, так, це я купляв в супермаркеті. А це наше. Ну, наше таке темне-темне стало. Не знаю, в чому його секрет, що так вийшло, але воно стало дуже темне. Хоча воно не підгоріло ніде нічого, просто такий колір. На м'якість от, це начебто таке трошечки жирніше, да? А це ось буде трошечки, ну теж наче жир чуть-чуть є. Трішечки жирне, наче. Ну, зараз будемо куштувати, що у нас виходить вкусніше. Чи виходить у нас вкусніше супермаркет, чи смачніше буде наше. Так, а ось перевернути його на ту сторону треба спробувати. О, так, бачите, тут воно не піджарилося з цієї сторони. Стало трішечки от таке у нас з цієї сторони, значить, це у нас біліше виходить. Тобто, коли. А це все одно темніше. Тобто воно було все донизу, цим, до фольги. Значить, виходить все-таки домашнє, воно буде трішечки темніше. Навіть дуже гарно видно, бачите? Оце у нас супермаркет, а це у нас домашнє. Ну, будемо куштувати зараз.